Привіт, танкісти, з вами Лімон. Сьогодні ми продовжуємо дивитися гарні бої клана BAV_T, Бавовна Тайм, доєднуйтесь, нам потрібні хороші гравці. Сьогодні в нас мапа Вестфілд, грає Geralt з Rivii. Мапа Вестфілд? Мапа Вестфілд, все вірно. Це буде дуже цікавий бій, буде непоганий дамаг, та взагалі сумарка буде непогана. Зараз подивимось, яка буде розкатка в нашої команди і що ми з цього будемо мати, як ми будемо тут всіх відстрілювати. Дуже цікаво. По сетапу. По сетапу дуже небагато важких танків, особливо якщо не враховувати п'ятдесят сто двадцять, який, по суті, картонний, він важкий на папері. Е, але дивіться, скільки бабах. Три бабахи в нашої команди, три бабахи в іншої команди. Ну це ж жесть. Оце тут зараз виїжджати, це, знаєте, ну дуже ризиковано насправді, що з однієї сторони, що з іншої. Бачимо, вже тут є Канапенер, є п'ятдесят Б. І, ну, такі неприємні танчики на них виходити, особливо якщо м, хтось дасть каток, ну, по суті, там залп, там барабан, все, ти в ангарі. Як це вже, якщо не казати про потенційну шкоду від бабахи, тому тут буде досить важко. Єдине, що радує, що нема арти. Дивимося, що в нас в наше направлення поїхав тільки Йосип Сьомий, ну і сам Geralt. А ворожих танчиків тут же як мінімум четверо, що ми бачимо по мапі. І зараз намагаємося їх просадити, наскільки це можливо. Контендер нас не пробиває, це дуже круто. Зараз треба берегти ХП якомога більше, але тим часом просаджувати ворожі танчики. Йосип там щось наш союзний намагається зробити, десь там отримує. В принципі, молодець. Він добре, що поїхав насправді направо, бо якщо там би не було союзного танчика, то, по суті, вороги б пройшли трошки правіше і все, були б затиснуті, вони просто нас видавили. Ганкевича тут нормально танкує, на диво, кумулятиви, в яких тут двісті вісімдесят, якщо не помиляюсь. А, це ж п'ятдесят сім Heavy, да, вибачаюсь, триста сорок міліметрів не пробивали Ганкевичу, до речі. Причому перші тички бачили, мали летіти в ен ел де, але не пощастило і вони полетіли куди завгодно. Тому да, неприємненько вийшло. Ну, тим паче, дві тисячі дамагу вже є. По ХП наче попереду. По стволам теж. Друга тичка не заходить. Третя залітає, але Ганкевича ховається і треба тут йти в КД. Давайте тут трошки перемотаю, на ікс два поставлю, щоб не витрачати час. Але загалом ворожі танчики намагаються, як бачите, розтискати. Вони грають і місто, вони тут підтискають. Я розумію, що вони секундять виходити в нас, бачите, бабахи стоять на відстрілі.
Тут п'ятдесят Б підставляється, третя залітає не туди, куди потрібно. Четверта теж, на жаль, бере лівіше, і гра, скільки в нас тичок вже забрала? В ен ел де Ганкевича не залетіло, в п'ятдесят Б теж декілька разів не зайшло. Тобто, по суті, ще там приблизно тисяча-тисяча двісті дамага могли вже мати більше, на жаль. Бешка взагалі не розуміє, уроки ніякі не виносить, і тому, по суті, зараз просто йде в ангар, халявний дамаг. Хоча після першого барабану він насправді мав тікати вже будь-яким чином, намагатися якось перелаштуватись і не підставлятись другий раз під п'ятдесят сім Heavy. Ну, я думаю, що Geralt тільки радів цієї бешки. Ну, такі танкісти. До речі, я тут побачив, що він виконує критичне влучення на шість разів. Це я ненавиджу це завдання. Воно в мене зараз майже е- в совків, здається, в німців, якщо не помиляюсь, і, може, в американців. Ну, коротше, бісить воно мене жесть. Це скільки боїв треба провести, щоб ви зробити ці критичні влучення. Ну, реально бісить. Бо зараз всі, знаєте, там компоновка, закалка, ще якась хрінь. Ну, і ти нікого не вибиваєш. Фу, як згадаєш, мерзость. Тримаємо тут постріл від вафлі. Зараз треба все одно берегти ХП. В принципі, вся команда, вона вже ворожа світилась, є інфа по всім. Навіть вафля, яка не світилась, ми від неї тичку не отримали, не пробила вона нас. Є інфа по всім. І, по суті, зараз можна забрати правий фланг. Була б тільки підтримка, тому що на три стволи виїжджати якось не дуже хочеться. Можна дуже швидко піти в ангар. Намагаємося знову дати в ен ел де. Не проходить якась, не знаю, Гонкевича там свічку ставили, чи що вона робила. Тут давали в борт контендеру, чи це канапеніс, це вірно, канапеніс. Не пройшла тичка. Я думаю, Geralt так радів цим тичкам, які не заходили в нього. Просто <laughs> тримайся, як то кажуть, і вір, що все буде краще потім. Тим часом переїжджаємо і сподіваємось, що не засуне нам вафліст. Бачите, Бешку не забрали, Канапеніса не забрали, Ганкевичу не забрали. Хоча домашка, в принципі, непогана. п'ять двісті в нас вже в кармані є, двісті асіста. Треба відсвітитись, щоб вафля нам не дала. І її роздамажити. Тут вона світиться, кайфулічки, воно йде сюди, тичка раз, тичка два, і вже далі не встигаємо. Одразу йдемо в КД, щоб на під'їзді можна було вже відкадишитись і її ще роздати. Отримуємо асіст, її там трошки дали.
Ця команда ворожа в інфі, ворожа команда по ХП просідає, по стволам просідає, і зараз просто треба якомога більше надавати дамага, поки це можливо, поки встигаємо. Засвічується Бабахін, рікошет бебехою. Боже, як же ж йому не щастить в цьому бою з тичками, це просто щось неможливе. Але він тут виконує це завдання. Я порадів просто як шалений. Хіба що в нього ще додаткове завдання знищити п'ять машин супротивника. На жаль, тут це не вийде, але в принципі сам бій то непоганий. шість з половиною дамага вже є, чотириста асіста, то есть сумарка близько семи. Ну там, якщо округлити, ви зрозуміли. Зараз засвітимо вафліста, дамо йому тичечку, заберемо тараном. Встигли, до речі, забрати, бо там вже по ньому летіло. Віртуха не заходить одного леопарда. Ви подивіться, ви подивіться, як класно все склалося. І я вам скажу, що от оця позиція, де стояли ворожі танчики. Тут був Geralt, тут була сімка, тут було, як мінімум, якщо не помиляюсь, чотири танки. Плюс тут е, вафліст. Якби тут стояли не бабахи, а якісь звичайні ПТшки, то, чесно кажучи, мені здається, що тут би ні Geralt, ні Йосип Сьомий не прожили б, чесно кажучи. Їх би просто нафіг задавили, тому що там контендер, канапеніс, в котрих нормальні кути, вони б могли грати нормально від башти, вони б просто об'їхали б, з'їли б Йосипа, і від цього пагорба з'їли б Геральда, якби він звідси не поїхав, а потім з'їли б ПТшек. Їм не вистачило морального духу вийти на бабах і це зробити, бо бабаха може присісти тобі майже на фул хп, приліпити. Тому, в принципі, зрозуміло, чому таке не відбулося. Співпадіння, та, ну, але ми змогли реалізувати свій танчик. Ще й додатково асіст отримує вже сумарки дев'ять сімсот. Залишається останній танчик, встигаємо дати тичку, сумарка більше десяти ка. Чудовий прекрасний бій, пропоную подивитись результати. Результат у вас на екрані. Поздравляю з трьома позначками на T п'ятдесят сім. Основний калібр, вісімсот десять дамага, двісті вісімнадцять асіста. Чудовий прекрасний бій, гарна реалізація. Десь пощастило, десь зумів правильно подивитись, правильно вийти, правильно роздати тички, десь, десь не щастило з Ганкевичою. Тобто потенційно тут могло бути приблизно десять ка дамага, якби воно летіло все туди, куди хотілося. І в борт Канапенеру, в якому не залетіло, і Ганкевичу в ен ел де. Але маємо, що маємо, дуже класний бій, гарний дамаг, гарна реалізація. Тому треба на таких катках дивитись і вчитись покращувати скі-, свій скіл в цю гру. Тому, як завжди, дякую за перегляд і до нових відосиків. Пока-пока.